Так, друзі, у продажу у нас з'являється Mazda шість дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном два з половиною літри бензин на сто сімдесят кінських сил, також встановлений газ, автоматична коробка передач, передній привід, дуже гарний стан, технічно все обслуговано, зимова гума в гарному стані на фірмових дисках. Є декілька косметичних підкрасів без шпаклівки. Є ось такий нюансик у нас по задній правій двері, трішки відлущується фарба, але зовсім не критично, корозії ще немає. Є встановлене антикрило, красивий сірий колір. Салончик у нас текстильний, чорний колір, в ідеальному стані, жодних питань по салону немає. Задні електросклопідіймачі, сліпі зони в дзеркалах, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, мультикермо, круїз. По керму є, звісно, нюансики, е, сліди експлуатації, сто сімдесят вісім тисяч миль пробіг даного авто, помилок на приборці немає, штатна мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач. Спереду салончик також в гарному стані, є люк в комплектації. Дуже достойний автомобіль, технічно все обслуговується своєчасно, жодних питань, зауважень немає. По техніці все працює рівненько. Автомобіль вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!